Київ під землею без світла, над землею без світла. Політехніка — це метро. На Політехніці без світла, є відео. Я в себе в телеграм-каналі залишу, в описі каналу Телеграм або в самому телеграмі вводите Сергій Ягодзінський. А над землею теж немає світла, і люди коліями трамвайними йдуть пішки. Я не знаю, хто, я зараз не хочу згадувати, хто що обіцяв, кому який блекаут обіцяв, але очевидно одне: коли гарант Конституції обіцяв блекаут в Москві, якщо нам ворог буде загрожувати блекаутом, то тоді блекауту ще в столиці і в інших містах не було. І тоді гарант Конституції оперував, напевно, оперативними донесеннями про те, як захищена наша інфраструктура. Але сьогодні моніторингові пабліки пишуть, що інфраструктура енергетична до зими і до ударів була не готова. От інколи, перш ніж говорити, варто перевірити те, на що ви спираєтесь і чи дійсно ви можете зробити ворогові те, що ви обіцяєте. Бо ворог почув і зробив нам це просто так. Можливо, навіть не розраховував на такий успіх. Адже так багато було розмов, як ми захистили енергосистему. Але виступав Зеленський і роздратування свого не міг приховати від того, як захистили енергосистему. Хтось явно набрехав гаранту Конституції. А він повірив.